Слава Богу! За Божі милості, за Боже благословіння. Подяка Богу за те, що ми сьогодні маємо цю можливість бути у зібранні. Ми прийшли у цей ранковий час для того, щоб поклонитись нашому Господу, правда? Щоб воздати Йому хвалу, подяку за те, що Він до цього часу нас зберіг, милує, дає нам все потрібне, дає нам ще цей добрий час у нашому краї, що ми могли спокійно прийти у зібрання, подякувати нашому Господу, прославити Його всім серцем і всією душою. Є ті, які б прийшли розказати про свою біль, почути голос Божий, почути слово радості, почути слово потіхи у своє серце, тому що важко на, на душі, важко у житті. Сьогодні Господь має слово до кожної душі, до кожного серця. І Він буде потішати, буде радувати, буде давати добрі совіти для кожного із нас. Я вірю, що Він сьогодні присутній тут, і Він хоче мати спілкування із нами, слава Йому. Тому що Він казав одного разу, що де двоє чи троє зібрані в моє ім'я, там я є посеред них. Ми сьогодні зібралися в ім'я Ісуса Христа, і я вірю, що Він є сьогодні тут. І будемо слухати Слово Боже, яке дає наставлення, яке дає правильні совіти. Я прочитаю місце із Євангелія, це дев'ятий розділ із Євангелія Луки. Читаю із вісімнадцятого стишка і нижче. Одного разу, коли він молився на самоті, а з ним були і його учні, він спитав їх: за кого мене мають люди? Христос питає своїх учнів: за кого мене мають люди? Вони ж у відповідь сказали: за Йоанна Хрестителя, а інші за Іллю, а ще інші за якогось із пророків старовинних, що воскрес із мертвих. Сьогодні питання до вас і до мене. За кого ми маємо Ісуса? Хто для мене є Ісус? Учні кажуть, що одні казали за Йоанна Хрестителя, бо не розуміли, що, що робиться. Інші казали за Іллю, а каже, а ще хтось, що воскрес один із старовинних пророків.
Сьогодні питання задаємо собі, хто для мене є Ісус. Ми приходимо у церкву, щоб чути Його голос, можливо, побачити якісь дії, якісь чуда. Ми приходимо у церкву, щоб побачити, хто такий Ісус, що це за один. Можливо, людина, яка вперше і десь чула, десь їй казали, і не знає, хто такий Ісус, про кого говорять, кому моляться, що то за один. Можливо, ти сьогодні вперше в церкві і хочеш почути, хто такий Ісус. Каже, за Йоанна Хрестителя, за Іллю, за одного із пророків, каже, а ви, спитав їх, що кажете про мене? Він звертається до учнів. Каже, люди там, хто за кого рахує. А каже, а ви особисто, зі мною вже стільки часу, ви мене за кого рахуєте? Хто я? Тоді Петро, озвавшись, мовив, ти Христос, помазаник Божий. Слава Ісусу Христу! Він це визнав, тому що бачив, що робив Господь. Я собі думаю, в Ісуса не було потреби питати у них, за кого рахують його учні, чи за кого рахують його люди, правда? Тому що Він був Божий син і Він все чітко знав. Але щоб почули інші, щоб переконати їх, щоб почути їхню думку, щоб хто поруч зрозуміли, що Він є Божий син. Він є той, який дарує життя. Він є той, який дарує спасіння. Є написано раніше у сему із семого стишка, в тій голові, Ірод четвертовласник довідався про все, що діялось, і збентежився, бо деякі казали, що то Йоанн воскрес із мертвих, а інші, що Ілля з'явився, а ще інші, що якийсь пророк із давніх устав із мертвих. Ірод сказав Йоаннові, я стяв голову. Хто ж це такий, що я про нього таке чую? І намагався побачити його. Він чув, що багато чудес твориться, що сліпі прозрівають, хромі ходять, горбаті стають рівними, мертвих воскрешають. Що то за один? Що то за людина? Чи хто то за пророк? І, і Іроду так само донесли, що то один, то, другий тот, і каже, і давав свою версію. Сьогодні за кого ти считаєш Ісуса? В іншому місці є написано, дев'ятнадцятий розділ із першого вірша Євангелія Луки. Увійшовши в Єрихон, Ісус проходив через місто, а був там чоловік Захей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий.
Він бажав бачити Ісуса, хто Він такий, але не зміг через народ, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на сикомор, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити тудою. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: «Захею, притьмом злізай, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі». І зліз той швидко і прийняв його радо. Захей також чув багато про Ісуса. Десь багато розмов було. Я знаю, що коли якісь чуда творяться у якомусь місці, то е, слухи дуже швидко розпространяються, правда? Один другому передає, переказує, е, тим більше тоді і не було телефонів, і один другому переказував. То сьогодні мав простіше, тому що телефон позвонив або зняв на відео, скинув і вже весь світ бачить. Тоді один другому переказували. Не просто тому, що вони бачили і один другому переказували. І той, хто чув вже, не бачивши Ісуса, в них було бажання побачити Ісуса, тому що питалися, хто це такий, що це за один, чи це пророк, чи це дійсно Йоанн воскрес, чи це Ілля прийшов, хто це такий? Сьогодні питання, за кого ти і я приймаєш Ісуса? Петро каже, тоді Петро, озвавшись, мовив: «Ти Христос, помазаник Божий». Він говорив учням, каже, що і до народу каже, що немає більшого імені на землі серед людей, яким би можна було спастися. Тільки в імені Ісуса є спасіння. Хто його приймає як особистого Спасителя, той буде спасений. Тому що Він Христос, Він Син Божий, Він той, який зійшов на грішну землю, щоб дати життя, щоб дати спасіння. Він далі уже їм говорить, каже, та й наказав їм гостро про це нікому не говорити. Далі додав: Син чоловічий має багато постраждати. Старші первосвященники та книжники його відкинуть і уб'ють, та він на третій день воскресне. Слава Ісусу! Він учням почав відкривати істину, що має з ним статися. Він спочатку спитав, а ви за кого мене рахуєте? Коли Петро сказав, що ти помазаний Божий, ти син Божий, ти є той, який твориш чудеса, який даєш життя. І тоді він каже, ви, каже, це збережіть в своєму серці. Поки що нікому не говоріть. І він їм відкриває, каже, що додав далі, що син чоловічий має багато постраждати. Він не просто людина, він не просто в тілі, він є син Божий, який прийшов виконати місію на цій землі. Місію, яку він в точності виконав. Він все зробив так, як йому заповідав його Батько Небесний.
Сьогодні наша місія на цій землі виконати те, що нам заповідає Ісус. Виконувати волю Божу, виконувати Слово Боже у нашому житті, рахуватися з тим, що Ісус Христос – це не просто людина, це не якийсь пророк прийшов, а це Божий Син, який дає життя, слава Йому. Немає ні в кому більше спасіння, лише тільки в імені Ісуса. У нашому земному житті бувають моменти, коли ми, ми за когось просимо, правда? Чи там допомогти комусь треба, чи там якісь питання вирішити. І люди нас питають, хто це тобі? Хто це тобі та, та людина, за яку ти просиш? І приходиться чути, одні кажуть, це мій дуже хороший друг. Або це просто друг, або це просто знайомий. Ми кажемо тій людині, у якій, у якій ми просимо допомогу для тої людини, і ми кажемо, хто ця людина для мене. Чи вона мені є дорогою, чи вона мені не є дорогою, чи це просто знайомий. Або є, дуже часто до мене приходять і кажуть, будь добрий, допоможи. Я кажу, хто це? Це дуже хороший мій друг. Або це мій брат, або це моя сестра. І люди просять з нею, тому що це, це моє. Я знаю, хто це. Сьогодні Ісус питає, хто я для тебе? Хто я для вас? Хто я є для вас? Чи я є просто пророк? Чи я є просто людина? Чи я є для тебе другом? Чи я є для тебе Спасителем? За кого ти мене рахуєш? Сьогодні потрібно нам у своєму серці розібратися, хто для мене є Ісус. Чому я ходжу у церкву? Для чого я ходжу у церкву? Ходжу, бо мені страшно, бо не хочу попасти в пекло. Чи ходжу, бо Ісус є моїм другом, Він є моїм Богом, Він той, який постраждав за мене і спас мене. Люди, яким допомогли у житті, і ми один цінить другого, тому що він знає, що ця людина колись мені допомогла, колись мене спасла, виручила, і вона для мене є цінною, тому що у важку годину ця людина мені допомогла. І коли мене питають, хто він тобі, це дуже хороший друг, це дуже порядна людина, тому що одного разу він мені дуже сильно допоміг. І ми дорожимо цією людиною, ми дорожимо цими стосунками, тому що ми знаємо, що ця людина багато мені зробила доброго. А сьогодні Ісус – це не просто людина, це не просто якийсь пророк, а це Божий Син, який дуже багато зробив для мене. Він мене спас, Він кожного із нас спас, Він нас призвав до своєї церкви, до свого народу. Він той, який дає життя, слава Йому. Він не просто людина і не просто пророк, Він Божий Син, через якого є спасіння, слава Господу. Хай Господь дасть сили і мудрості дорожити цим іменем, іменем Ісуса Христа, тому що тільки у ньому є спасіння. Ми будемо йти до молитви і просити Господа, щоб дав нам сили завжди зважати на ім'я Ісуса, завжди ним дорожити і розуміти те, що Він є Син Божий, і Він хоче спасати, і Він спасає. Він не просто хоче, але Він кличе і спасає, слава Йому. Він ще дає цей добрий час, щоб люди прийшли до Нього і віддали своє життя в Його руки, віддали, від, відкрили своє серце, тому що настане той час, коли двері благодаті закриються і більше спасіння на землі не буде. Поки є цей добрий час, будемо дякувати нашому Господу, що Він нас покликав, і ми, що, і ми знаємо, що Ісус Христос – це Син Божий, це є Спас, Спаситель усього людства. Богу слава повіки. Амінь. Молимось. Ми, схиляючись перед Тобою у молитві, Боже мій, перш за все, ми Тобі приносимо хвалу, подяку, честь і поклін за милість Твою, Боже мій, за те, що, Господи, наші очі бачать цей новий день, за те, що, мій Господь, Ти продовжив дихання у наших грудях. Боже мій, ми Тобі вдячні за те, що у нашому краї ще є мирне небо. Господи, ми Тобі вдячні, що ми є сьогодні у церкві Твоїй і з Твоїм народом, Боже мій, що можемо Ісусом і славити Тебе, тому що Тобі належить хвала, честь і подяка і поклін, мій Господь, Боже святий, із наших сердець, із наших уст. Ми Тобі, Господі, поклоняємось за те, що Ти наш Бог і наш Спаситель, алілуя, за те, що, Господі, нас вибрав для вічного царства і даруєш нам мир і спокій у наше серце, у наше життя. Господі, але Ти знаєш кожного, хто з чим прийшов. Ти бачиш, Ісусе, мій серця, в яких є потреба, в яких є біль, в яких є переживання, і сьогодні хочуть отримати відповідь від Тебе, Боже мій. Ти наповни ті серця миром і спокоєм, дай радість у їхнє життя, у їхнє серце, дай, Господі, відповідь на їхні молитви, Боже мій, щоб всяка душа, яка є сьогодні у цьому зібранні, могла прославити ім'я Твоє, радуючись, Господь, у Тобі, Боже мій, тому що Ти наш Бог, Ти наш Спаситель, мій Господь. Ми Тобі вдячні, Господі, за те, що відкрив наші очі, Господь, за те, що ми, Господі, бачимо Твою славу і Твою велич, алілуя, Боже мій. Ми Тобі вдячні, що наші імена є записані у книзі життя, і ми сьогодні маємо цю надію, надію на вічність із Тобою у небесній країні, Боже мій, хвала Тобі, Господі, Ти наш добрий пастир, наш добрий друг, алілуя. Ти, Господі, ніколи не залишаєш, не покидаєш, але у важку хвилину нам даєш свій совіт, даєш свою допомогу, Боже мій, і виводиш із різних труднощів, Боже мій святий. Господі, немає такого, як Ти, іншого, Боже мій, тому що Ти є любов, Ти є наше спасіння, Боже мій небесний.
Господі, Ти благослови це зібрання, Ти бачиш, можливо, хтось прийшов уперше, Боже мій, і хоче побачити, хто Ти такий, Ісус мій. Яви свою славу, яви свою велич, Господі, яви свою могутність, Господі, щоб всяка душа могла прославити ім'я Твоє і сказати, що Ти є істинно живий Господь, який вчора, сьогодні і повіки той самий, алілуя, тому що я знаю, Ісус мій, що Твої сили не іссякли, Господь, Ти не втомився, але Ти і сьогодні даєш свою допомогу. Надалі це зібрання благослови, Господи, руководи Духом Святим цим, цим зібранням Божим Небесним. Всі, хто буде участвувати у цьому зібранні, приймати участь, благослови, хай все буде для Твоєї слави, а для нашої збудови, а Тобі хвала, подяка, честь і поклін, наш любящий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.